Okay, let's go.
І так, доброго вечора, друзі. Вітаємо вас на арені футзального стадіону «Локомотив» в місті Харкові. У нас розпочинається гра між С К АО «Квашин та партнери» та «ХарківФАМ». До речі, цікавий факт. С К АО «Квашин і партнери» – найсильніша команда за версією всіх організаторів футзальних турнірів в місті Харкові. На воротах сьогодні досвідчений воротар Євген Фоменко. Стартовий свисток. Поїхали. Короткий пас на своїй половині поля і йдуть в атаку Квашин і партнери. Садюк з м'ячем. Передача на Кузнєцова. Передача вперед, прострільна, але тримають м'яч гравці ХарківФАМ, а передача прострільна, Фоменко на місці. О, ой. Шевченко забиває цей м'яч у ворота С К АО «Квашин і партнери». Так, Квашин і партнери в атаці, але помиляється вже їх м'яч. Знову закидання. Фоменко, ти перший. Так, Фоменко перший на м'ячі. І в атаці Квашин і партнери. Кузнєцов б'є. Гол! Костянтин Кузнєцов забиває цей м'яч. Рахунок стає один один. М'яч середню зону. Йдуть в атаку. Ай. Помиляється гравець команди Квашин. Назар на місці. І ХарківФАМ намагається вийти вперед, але перехоплення і передача на Бочарнікова. Бочарніков, Долина! Куско, Долина. Бочарніков. Передача. Гол.
І це два один. Не попав під ногу. Закидання вперед. Сердюк, Сердюк, удар, воротар на місці. Водить м'яча. Здалеку. Знову закидання. Рахунок стає два два. На самому кінці другого тайму. Бочарников ой, першого тайму. Передача на Долину, Долина простріл. Вітається. Секретної зброї, тринадцятого номера на полі, він травмований. Як зібрали, забрали м'яч. Бочарніков, воротар на місці перехоп. Ой-ой-ой, помиляється при ауті гравець ХарківФАМ. Квашин в атаці, Біляєв, воротар на воротар м'яч, Долина на перехопленні, Тупко. Любимий з м'ячем. Обігрує один в один. Буде простріл. Свой м'яч. три два на користь СК АО Квашин і партнери. Дуже швидка атака, але автогол. Любимий з м'ячем обігрує один в один. Удар, гол! чотири два на користь СК АО Квашин і партнери. Щось вигадують робити команди. Потім гравці порозмахували руками, начебто якась команда тренування. Тримають ХарківФАМ м'яч, спроба прострілу, але перехоплення ХарківФАМ, ХарківФАМ в атаці, Міхеєв забирає цю Квашин і партнери. Забирає м'яч, Гравець Квашина. І передача, удар, гол! Біляєв забиває. І тримають м'яча на своїй половині, але Квашин і партнери у пресингу знову забирають м'яч на чужій половині. Цей гравець Квашин і партнери. шість два. І хет-три на рахунку Рябухіна Микити. Передача партнеру, удар. Міхеєв на місці. Міхеєв тепер закидає. Закидає на Микиту і на сім два. Дуже результативна гра цього хлопця сьогодні. І в пресингу Микита об'їхав один в один і сам вирішив бити. Трошки не вистачило. І закінчується м'яч. Рахунок сім два на користь С К АО «Квашин і партнери». Всім дякую, що були з нами.